Привіт! Сьогодні ми граємо в Roblox в режим Grove, е, щось там, секунду.
Получается, старый следователь
Спам'ятаю, зараз вам покажу, як це виглядить режим.
Считает, что Гоша Малец знает Клеща. Уверен, сказал я.
Е,
Слушай, Гоша, что взять Гоша?
Так. Зараз знайду його тут десь. Називається Grove I е, оцей Hacker Business.
Полиция!
Це мій любимий режим. Ну, я на, граю на телефоні, в мене там е, дуже сильний аккаунт. Ну, хочу розвиватися заново. Я тут без вас е, чуть-чуть розвіявся. Ну, пробачте. Е, я знаю, як тут можна швидко розвиватися.
Свернуть.
От, е,
Что здесь происходит?
дивіться, совсем чуть-чуть розвіявся.
Предполагаю, Малец, Михаил, которого
Отут. Тут. Е, ой, куди я сів? Куди я сів? А!
ему
Це, похо... секундочку, там комп'ютер мене просить щось купити.
Полиция накрыла оружейный цех Клеща, но, как профессионалы, где-то спрятан
Просять, мені просять щось якийсь слабенький комп'ютер. Е, вообще ноутбук купити. Ну, я знаю. Не-не-не-не-не-не-не, ви що, ви що?
Знаешь, где стволы. Казалось бы, собирать.
Це от сюди.
Но вместо этого ему
От сюди. От сюди. Ой-ой-ой. Ладно, там теж сейчас компик поставим. Я знаю, як можна быстренько ці компики покупати. Це, по-перше, в-других, нам треба купити блок. От, нам написало там.
Правильно, потому что по трассе работает полиция, проверяет все машины и защищает Клещ пообещал,
От, треба купити блок, тому що в нас заповнилось місце. А блоки тут от дуже слабенькі в мене є. <laughs> Так що заходимо сюди.
Поэтому
Покупаємо. Де тут є за двадцять десь, пам'ятаю, був.
датчик, я чуть не догоняю.
Походу нема. Ладно. Купимо слабенький, значить.
Что он возник гипотеза,
От тут сервера. Сервера есть за шістнадцять мільйонів.
стекло, нарисовал фальшивый колесо,
Покупаємо вам цю. Все, ми купили за шістнадцять мільйонів. Що далі? Що нам би зробити такого? Нам, звісно ж, треба чувачки, які нам будуть зарабатувати гроші, це по-перше. Тому що я ще тільки почав. Е, нам треба стульчик тут за п'ять мільйонів.
Полковник Баранец, вагона Крахмаль свою держала таможня. Мне надо знать, что стало с его транспортом.
Як бачите, гроші я дуже швидко получаю. Так що п'ять мільйонів це для нас дуже маленька ціна.
Документы мальца
Що, п'ять мільйонів ми купили один тут стульчик. І тепер ставимо чувачків за мільйон.
Садись органов То есть снимали пытался
Пім.
Що поставили. Тепер, що би нам зробити такого? Що нам треба зробити? Конечно ж, свій собственний комп'ютер. Що? Як ми його зробимо? А ми його зробимо дуже красивеньким. От таким очким. Красивеньким. Ну, скажіть же, да? В мене вже є би, а за сто би можна купити другий етаж. Отам от. Ну, поки в нас сто би нема. Ну, скоро буде, тому що ми якось дуже швидко гроші получаємо. Так, от level два. Бум, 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 бум. Так, сюди, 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 сюди.
Пустили.
Так, що в нас там далі? Пум, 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 Х, сюди, сюди.
Конечно, они заставили его написать доверенность на грузовик.
Потикаємо от сюди, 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 сюди.
Пошел в Минском берет, да, он от нас молодец.
Сейчас, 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 сейчас заскай. Yes, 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 я його, я його зламав. Я взлам, взламав когось. І за ці скільки грошей?
Он
Якось дуже багато получив.
Бегом.
І скоро я вже зможу наконец-то купити. Нас хтось пригласив.
Иди туда.
Сіп, у нього сіп. Ну, в мене, хочете скажу, скільки у мене на аккаунті. Так, давайте чувачку поможемо.
Что не годится.
Он пример решив, будь ласка, е, коп, коп. Я його добавить хочу. Оцього чувачка. От добавить. І що ж? Що він бере приглашення? То у мене всього лиш два блока. Будь ласка, бери приглашення.
Донесли всем уши засолали.
Що взяв?
Адрес тушку.
Вроді би. Ну, я якби на останньому місці вже. А, ні. Тут у чувака просто він тільки починає розвиватися, у нього там дуже мало грошей.
Пришлось завалить.
Блін, як тут.
Тебя завалить.
Ні.
Адрес тушки.
О, наконец-то, все. Нам дають е, щось, якийсь подарок, зілля, зелля якесь дали.
Иди, идиот.
У нас сто би наконец-то есть, і ми покупаємо другий поверх. От. Ми купили другий поверх. Вашому вниманию. Давайте е, зробимо такий проход, типа е, необичненький будемо робити. Дивіться. Беремо другий поверх. Ну, поки ми не будемо розкрашувати, тому що це якби зараз не дуже вигідно. На, на, нам треба зараз. Е, е. О, вибралось.
Тепер вниз за один долар покупаємо. Бам, бам. Лестниця на другий, е, <laughs> який там, драбина на другий етаж є. Тепер е, е, нам треба якби сісти і зарабатувати гроші. Money, money, money. Бух-бух. Це вже якось сложно стає на четвертому уровні. Ну, вони не наскільки швидко двигаються, щоб на останньому, тому що на останньому я вже грав, тому що е, там вже я же говорю, то що на телефоні. Там на останньому невозможно взламати когось. Ну, от професіонал прям возможно тільки четвертий зламати, а оцей вісьмий невозможно уровень зламати. Вісьмий левел невозможно пройти. Ну, як не проти. В принципі, сорок чотири тисячі, це теж нормально. І в мене тепер вісімдесят би якийсь. вісімдесят би. Третій поверх стоїть вже аж триста, три, триста Б. Ладно, підемо щось робити, щоб, щоб що, гроші зарабатувати. Нам же вони треба. Мені кажеться, треба якихось стінок получше купити якось. М, Обичні стінки, та що тут обичні стінки? От такі теж не підійдуть. Може, вже за мільйон. Підійдуть. А, кам, прийшов. Ну, той. Е-е-е-е-е. Тут ми не ставимо. Тут ставимо. Коп, коп.
Антенна взрыв помрет. Это что будет? Что, разве у нас не было задачи остановить его? Вот ты что ли? Феликс, какого черта? Зачем взрывать-то было, а?
Если...
Я знал, что он взорвется. Так на ней написано было легко воспламеняющийся материал. А, вот что значит это. Ну, я запомнил.
Ой! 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 Нечайно поставив. Тепер в мене стіни набагато о, крутіші. Е, так, давайте його додамо з.
Все, алло.
Болит.
Ну, вже тебе вдобав. Ну що, не хочеш продати приглашення?
Что? Заткнулся.
Ладно, пішов я на другий поверх. Отак от поки наш будинок виглядить. І як він виглядить тут?
Ладно, черт с ним, дышит, скажи, что сам себя быстрее.
Зараз покажу. Покажу.
Главное, что все
Ну, як би він так от прикольно поки виглядить.
еще пять дней уже. Не совсем.
Розкрасити його треба.
Последний шаг голова
Розкрашуємо.
Ну,
Давайте його будемо робити типа такого красивенького, синенького.
давно. Мужчина, может, ты сам позвонил.
Ну, такий гарненький у нас.
Всем посолидить, ты давай разводы.
М-м-м, дуже. Я його хочу зробити синім. Він буде гарний. Як хочете прикол? Бум. <laughs> А тут, я думаю, зробити секретну кімнату. Ну, це буде чуть-чуть, е, може, в следующей вообще частині. Ні. Ну, я не знаю. Нам треба щось. <gasps> Нам дали якийсь комп'ютер. Нам комп'ютер якийсь дали. От дивіться, дивіться. За сорок п'ять е, монет. Ну, о. Я можу блок вроде бы купити. За діамант, за діамант можу блок. Да-да-да, за п'ятсот. За п'ятсот можу блок купити. Секундочку. Давайте це ми почнемо робити. Отут от блок поставимо десь. Бум. Не хватає сорок одної монети, капець.
Нормально.
І тепер ми купили блок, із-за якого ми получаємо в пару секунд майже одну б.
Я
Ну, точніше, в пару секунд пару мільйонів.
Я
Ой, добрий день.
с тех пор
Дякую. <laughs>
Честно.
Що, пігнали робити кімнату на другому поверсі?
Ну,
М-м, інтересно, куди мені подіти оці комп'ютер? Продати, продати, продати. <laughs> То вони якось дуже мало стоять. <laughs> Всього лиш та, всього лиш та один долар. Так, що вам тут треба?
Представляю.
Е, я не знаю. Ну, для цього. Е, ну, що ти прийшов? Ну, що ти прийшов? А в мене на телефоні, знаєш ти, який уровень? Да, точно більше, ніж в нього цього чувачка. Точно більше, ніж у цього, цього чувачка. Більше.
Сейчас у нас
Вже.